Вітаю вас! Сьогодні хочу поговорити з вами про нашу вимову. Як же її покращити? Особливо, якщо між словами виникають такі звуки, як Н, А, Е. Тому пропоную вам сьогодні таку вправу. Завдання дуже просте. До будь-яких слів за 15 секунд ви підбираєте якомога більше прикметників, не використовуючи при цьому кольори. Наприклад, стіл не білий, не червоний, не зелений, а новий, старий, відремонтований, дерев'яний, пластмасовий і так далі, якомога більше. Але головна умова цієї вправи не екати і не акати, а просто робіть паузу. Робіть цю вправу кожного дня, і ви побачите, як через деякий час ця погана звичка зникне з вашого життя. Дякую за увагу! Працюйте і будьте кращими!